Якою буде історія України в майбутньому, залежить від того, який напрям розвитку ми обираємо тут, зараз.
Ну, мені видається, що вибір українців нарешті зроблений. Російська агресія розставила всі крапки над «і». Лише євроінтеграція, лише цивілізований світ.
Але все ж таки для того, аби стати повноправною частиною цього світу, нам треба трішечки підтягнути рівень цивілізованості у своїй країні.
Саме на це націлена низка реформ у різних галузях від фінансової та судової до антикорупційної. Про те, як це відбуватиметься, в матеріалі журналістів «Ранку вдома».
Madam President, you're welcome. You the same about me. How are you?
Подібних зустрічей керівництва України з європейськими лідерами було чимало і стає дедалі більше. Головний меседж завжди однаковий: Україна має стати повноправним членом європейської сім'ї.
Євросоюз – це економічна та інституційна безпека для України.
Аби стати членом Є С, потрібні реформи, масштабні і одразу в кількох сферах.
Це величезний комплекс реформ як в економічній сфері, фінансовій, банківській.
А ще в судовій та антикорупційній. Тож які рішення треба прийняти першочергово?
Про визначення порядку подання декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування в умовах воєнного стану.
Цього вимагали і в Європейському Союзі, і в Міжнародному валютному фонді. В перші дні повномасштабного вторгнення декларування скасували. Усе заради безпеки, бо у звітах і адреса, і майно, і дані родичів чиновників. А це ризики.
З одного боку, нам треба продемонструвати суспільству, а також нашим партнерам, що нам нічого нема що приховувати, що всі готові декларуватись. А з іншого боку, нам треба подбати про безпеку членів родин, в першу чергу, тих людей, які зараз працюють на державу і знаходяться біля окупованих територій, на них фактично відкрите полювання.
Шукали досить тривалий час компроміс між безпековими міркуваннями і питаннями антикорупції, тому що усі розуміють, що, безумовно, в умовах, коли наш бюджет фінансується десь половину від наших витрат нашими іноземними партнерами, іноземні партнери хочуть бачити механізми, які дійсно відображають прозорість уряду.
Втім, до запропонованих механізмів у активістів виникли питання. Насамперед, прозорість декларацій. Мовляв, мало даних у відкритому доступі.
Особисті дані чи особисті адреси ніколи не є відкритими в публічній частині декларації, навіть до війни. І я не думаю, що в Національне агентство з питань запобігання і протидії корупції є певні, є якісь обмеження в доступу до реєстру, які вони самі ведуть.
НАЗК робить свою роботу дуже непогано і тримає в робочому режимі всі системи. Але при цьому ми робимо процес подання декларацій максимально зручним.
Майже конституційна більшість. Рішення прийнято.
Поки що тільки в першому читанні. Попереду друге і багато правок. Та вже відомо, що декларації про майновий стан подаватимуть не всі.
Військові, ті, що знаходяться на фронті, безпосередньо залучені до воєнних дій, військові командування не будуть подавати декларації, будуть подавати декларації по закінченню воєнного стану. Це не стосується тих, хто знаходиться в тилу, не залучені до воєнних дій, цілком можуть такі декларації подати.
Та справа не лише в деклараціях. Для вступу в ЄС вимог багато. Одна з головних до України – реформа Конституційного суду та проведення змін в судовій системі. І мова тут не тільки про закони. Феміда примхлива. Все має бути в комплексі.
Реформи – це стан правовідносин, який сформований всередині країни. І прийняття нормативного документу, ну, у вигляді закону ще не означає, що стан правовідносин, який він регулює, в дійсності, в часі і в просторі відповідає кращим європейським демократичним традиціям. Завершення реформи Конституційного суду, воно має все-таки відношення до того етапу, коли від добір суддів здійснюється, ну, добір суддів без зміни порядку призначення суддів здійснюється в тому числі за рекомендаціями, ну, і міжнародної спільноти, і грома-, і представників громадськості.
А ще пройшовши спеціальну перевірку. Це теж вимога ЄС. Втім, сам механізм нині розробляють. Законопроєкт у парламенті.
Спеціальні перевірки – це спеціальна процедура перед тим, як а, найняти будь-якого чиновника, будь-якого посадовця, уповноважені державні органи перевіряють його бекграунд, тобто чи є в нього підприємства, чи є в нього а, зв'язки теоретичні а, з Російською Федерацією, наприклад. Тобто, щоб мати повне розуміння, хто заходить на ту чи іншу посаду.
Цього року ми маємо відкрити переговори щодо членства України, майбутнього членства України в Євросоюзі. Україна буде до цього готовою. Звичайно, є робота і для Кабміну, є робота для Верховної Ради України.
Втілення в життя антиолігархічного закону, а ще зміна законодавства про нацменшини – все це робота парламенту. Але питання в Європейського Союзу є і до роботи правоохоронців. Бюро економічної безпеки потрібно перезапустити.
Змінити концепцію діяльності, змінити організаційну структуру, ну бо БЕБ часів Мельника перетворився в маски-шоу. Ну, тобто БЕБ стало аналогом податкової міліції.
Шлях в ЄС – це не лише про реформи. Одного ухвалення законів мало. Європейська сім'я – це насамперед цінності, свобода слова, вибору та, головне – життя. І за ці цінності, зокрема, і воюють українці. Чи скоротить це наш шлях до ЄС, зрозуміємо вже до кінця цього року.